Доброго вечора всім. Так. І ще один день мурування груби, так сказати, другий день. Уже скільки тут, 11, здається, рядів заклалося вже. Кому цікаво, посчитайте скільки. Тут чуть-чуть таки жопка не домурувалася. Мурувалося саме важче спочатку, потім тут буде. Зробилося ще, як цікаво, що тут ось дві дирки. Як мені об'яснили, щоб не засипати низ землею. Ну, типу, так воно, щоб. Це вже місце, де огонь буде вже, так сказати. А це ще низ. Ну, як об'яснили, щоб витягувалось тепло більше, щоб не засипати низ землею, як обично. Він зробив так. Ну, пічник сам. Ну, там буде видно. Я не спец. В цьому не розбираюся. Так, тут уже почав частину це вогнетривким робити. Так, дверці. Дверці виходять здорові. Виходить верхня дверця, щоб закинути дрова, розміром 40,5 на 40,5. Це зовнішня, виходить, це від цього краю до цього ось краю. Це 40,5 на 40,5. Ну, внутрішня десь, я думаю, 35, 30 на 30, десь отак. Там ще є гарненький візерунок, но його за кирпичами не видно, бо підпираю дверцята. Ще середина, так сказати, нічого ніде не робилося, просто так, тут такий вигін чуть-чуть. І туди. Тут два колосника лежить. Не нових, так як він мені об'яснив, нові гівно. Старі селдеповські з хорошого металу. Я не знаю, чи чавун, чи сталь, що там. Сильно не розбираюсь, ну.
Два колосника стоїть. Ну, тут розмір, дай Боже, виходить цікавий. Аж самому цікаво, що вийде. Замочив на завтра глину. Чисто глина, без усяких там примісів. А, які ж примісі? Корінці з дерев до трави. Всі примісі. Ну, не забувайтесь підписуватися на канал для подальшого будівництва. Всім дякую. Далі буде.